І я бачу, чоловік із-за е, голови витягує ножа, блиснуло таким с- сірим кольором, витягує ножа і починає мене цілиться в голову.
Інна згадує, як другого березня в одному із торгово-розважальних центрів Чернігова на неї та її родичку напав чоловік із ножем. Ось на цьому відео з камер спостережень видно момент нападу.
Родичка мене теж, мабуть, відтолкнула, що мені пощастило, що я впала у вішаки з одягом. І тобто тіло моє прикрите вішаками, голова теж прикрита, і він завдав удару одного в ногу спочатку. Е, Потім е, родичка почала його відволікати, він напав на неї, е, розсік їй е, е, висок, в руку попав.
За словами жінки, інциденту нічого не передувало, вона не розмовляла з нападником і не знала його раніше. За декілька хвилин до нападу, говорить Інна, вона побачила, що цей чоловік на неї дивиться.
Я, ну, почала своїй родиці показувати речі і піднімаю очі, помітила взгляд, яко- погляд якоїсь незнайомої людини, чоловіка. Він таким страшним поглядом на мене поглянув. Я відвела очі і перед тим побачила, ну, як мама його з ним ходила, жінка пожила. Е, Вона його так у спину, типа, пішли, пішли. Коли він замахнувся, все життя передо мною пробігло.
Нападник поранив жінку у ногу, а її родичку у голову та руку.
Два ножових в стегно глибоких, ну, на руці там царапина через курточку.